Ми всі скажемо: слава Господу! Велика дяка Богу за кожного присутнього брата і сестру, що Господь Духом Святим кожного побудив прийти перед лице Господнє, слава Ісусу, і почути Його Слово, яке є вдохновене Духом Святим. Слава Йому за це. І як свого часу потужно сказав Божий пророк Ісая, каже: хто той так пишно іде, убрані і величі сили своєї гряде врочисто, що виступає в повноті сили своєї. І каже Господь: це я, що говорить у правді, вимовляє правду, і що владний, сильний спасати. Слава йому! Ми сьогодні тут на цьому місці і завжди ми чуємо слова правди, слова Божі. Бо тільки правда в Бога, Він той, що єдиний, що говорить правду. Слава йому! Противник Бога – це є диявол, він є батько неправди, і він говорить своє, і не встояв в правді, тому що він є отець лжи, отець брехні всякої. Він не стояв, а Бог наш говорить правду. Слава йому! І він, брати і сестри, гряде, у пишноті він гряде для нас в пишній одежі і врочисто гряде. І як каже апостол Павло до євреїв, каже, ще небагато і дуже небагато, і грядучий прийде і не забариться, а праведний житиме вірою. Але коли він захитається, не благоволить до нього душа моя. І каже, ми не з тих, що хитаємося на погибель, но ми віруємо на спасіння душі. Слава Ісусу! Дорогоцінні брати і сестри, Господь не забариться, Він гряде, а нам треба мати терпеливість, терпеливість нам потрібна, щоб виконати волю Господню. Слава Йому! І Він врочисто гряде для нас, і Він є один єдиний, що владний спасти. Слава Йому! Він, як спас наші душі для Царства Божого, Він сильний нас і в всяких тяжких ситуаціях спасти. Ми знаємо, як Він чудно спас Седраха, Месаха, Авденего в тій печі, як Він чудно спас Даниїла в ямі лев'ячій. Бог сильний і нас, дітей, спасти, які вірять Йому. Слава Ісусу! Які живуть в святості і надіються всецело повністю на Господа. І знаєте, як потужно ще в книзі Іова сказано, там говорить Іліуй такі слова, що я чого задуматися. Він каже, чи розумієш ти рівновагу хмар? Чуєте, хмари у Бога мають рівновагу. Чи знаєш ти, як вони носяться в повітрі? Чудне діло досконалішого в знанні. Чудо його, який має безвадне знання. Чуєте, наш Бог має безвадне знання. Люди в своєму знанні помиляються, роблять багато чого видумують, а потім це їм приносить біду і багато вбивства. Ось. Так само ми знаємо, як багато в своєму знанні помилився Валаам, правда же?
Коли він Бога питався, чи йти проклинати народ Ізраїля, Бог каже, не йди. Цей народ благословений. Але знаєте, людське серце горниться до спокуси, йому пропонують багато багатства, багато золота ці царі дають. І він йде ще раз Бога питатися. Ну чому ж ти йдеш ще раз питатися Бога? Тобі ясно, конкретно сказав Бог не йти. Цей народ благословений, але серце його горниться до багатства. І він питається, чи йти. Бог каже, іди. Бог побачив його серце, що воно є лукаве. Каже, іди. І він пішов. І він би чуть вже загинув. Ось, але ослиця заговорила людським голосом. Каже, чому ти, каже, мене б'єш? Чи я тобі була невірна коли? Він каже, ні. Але потім Бог йому відкрив очі, що він побачив, ангел Божий стоїть з огненним мечем. І каже, якби не ослиця, я би вже давно тебе вбив. А він каже, Боже, я не знав, що ти йдеш проти мене. Бачите, людське знання є заблудше, нарушує волю Божу, а здається, що правильно це робить. Знаєте, як в книзі Михея, там Михей каже, я повний сили і духа Господнього, щоб виразити народу Господньому його неправди. Ось. І каже, священники беруть за подарки, пророки пророкують за гроші. Ось. І кажуть, хіба не з нами Господь? Бачите, роблять такі гріхи, а здається, що з ними є Господь. А з ними вже давно Господа нема. І Бог каже, через вас, каже, Єрусалим стане грудою розвалин, що Єрусалим буде спаханий плугами, так як поле є проорене, так само Єрусалим буде понищений за вас. А вони думають, серед нас є Господь, ми пророкуємо, священники все добре роблять, ну там взяли собі гроші, взяли взятку, хіба це щось страшне? Але це є страшне, це нарушення волі Господньої, дорогоцінні брати і сестри. І Бог, ми маємо себе перевірити, як ми стоїмо перед Богом, чи ми дійсно є вірні. Ми повинні знати, що Бог з лукавим по лукавству поступає, з вірним по вірності, брати і сестри, з чистим чисто. Тому це лукавство, воно може бути і в дітей Божих, на жаль, проникати. І тому ми маємо це перевірити. Ми знаємо, як це лукавство проникло до Ананії і Сафіри, як вони собі захотіли присвоїти ось. І були наказані, вони хотіли спокусити Духа Господнього, і були наказані. І на всю церкву напав страх Господній, що обманство не прийде. Бог, Він говорить правду, Він є істина, і Він вимагає від дітей Божих, щоб вони теж говорили правду. Слава йому! І тому наш Бог є досконаліший, написано в знанні, ось, і Він має безвадне знання, брати і сестри. Слава Богу! Як Він чудо ці хмари створив, і вони мають свою рівновагу, і дають нам дощ, урожаї. Слава Богу! Такий наш є чудний Бог. Так само ще чудно Давид каже такі слова, я хотів теж так звернути нашу увагу. Це книга Псалмів, 89-й псалом, з 14 по 19 вірші такі є слова.
Так. <clears throat> Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя, справедливість та право, підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блажений народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменем і підвищуються Твоєю справедливістю, бо окраса їхньої сили – то Ти, а Твоєю жичливістю рід наш підноситься, бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїля. Слава Господу! Брати і сестри, приємні є слова, правда ж? Дуже є приємні. І каже, блажений є той народ, що знає поклик святковий, що знає трубний клич, сурми клич. Коли сурма засурмить, люди знали, що треба сходитися перед лице Боже. І ми знаємо Божий поклик святковий. Ми прийшли сьогодні, щоб почути, що наш батько до нас каже Господь, що Він промовить до свого народу. Слава йому за це. І написано, що його сила і рамено є дуже рука сильна, правиця його велика, каже, і справедливість та право то є підстава його престолу. Чуєте, як він Божий престол будується на справедливості і на праві. Слава йому за це. І написано далі, що милість та правда обличчя його випереджують. Слава Богу. Який є наш Господь. І каже Господь, що вони, тобто діти, народ Божий, вони цілий день радіють твоїм іменням. Що ми тішимося Божим іменням, що ми святимо імення в своїх серцях дорогоцінні брати і сестри. І каже, такі, бо окраса їхньої сили то ти. Дав би Бог, щоб окраса нашої сили був Господь. Щоб наше людське я умалялося, а Бог був великий. Слава Богу. Знаєте, як Бог сказав до Павла, що сила моя зверхується в немочі. І Павло каже, я краще буду хвалитися своїми немочами, недугами, щоб велич сили була приписана Богу, а не нам, людям. Адже ми, люди, є всі посудини глиняні, і ми велич Божої сили, пізнання Христа носимо у глиняних посудинах, щоб вся слава була приписана Богу, а не нам, людям. Слава Ісусу! В книзі Йова, Йов каже, Еліуй говорить такі слова. Та над Богом величність страшна, і навколо Бога страшна величність. Вседержитель, всемогутній, ми не можемо підтягнути його, ми не знайшли його, він великий, могутній силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не пригнічує, він не мучить нікого судом та великою правдою. Тому хай благоговіють, бояться його перед ним усі народи, і хай тремтять перед ним всі мудрі серцем, бо на всіх мудрих серцем він не дивиться він. Тобто він не дивиться на обличчя. І ми маємо мати мудре серце, тремтіти перед ним і боятися нашого Господа, адже написано, що він є страшний величі своєї. Людське серце не може витримати тієї величі, який наш Господь величний, брати і сестри. Щоб ми не думали, що Бог такий собі пустий, ми можемо собі навіть з ним говорити. Але Він є величний, і щоб ми не розпоясувалися, а щоб ми були мудрі і благоговіли перед нашим Господом. І людям, коли буває тяжко пізнати Господа, задаються цим питанням. І тут Павло таке сказав до римлян, і тут дає нам відповідь в першому розділі 19 вірші. Каже, тому, каже, що можна знати про Бога, каже, явно для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, через розглядання, продумання сотворіння стає видиме, так, що немає виправдання. Такі люди не будуть мати виправдання, тому що Бог свою силу показав в цьому створінні. Ось і коли людина дивиться на це творіння, то вона вже бачить, що це зробив Творець наш Бог. Слава йому за це. І він таким не буде людям оправдання. Ми знаємо, як Ісус сказав Духом Святим Євангелист Іван каже, що споконвіку було Слово, і Слово те в Бога було, і Бог було Слово, і все через нього сталося, і нічого, що сталося, не сталося без нього. І в ньому, каже, було життя, а життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява його не згорнула. Це є наш Ісус Христос, слава йому. І каже, там так і говорить, що мені теж є жутко, каже, прийшов до своїх, тобто до ізраїльтян, а свої його не прийняли. Каже, але всім тим, тобто як ізраїльтянам, так і язичникам, всім тим, які його прийняли, Бог дав владу зватися дітьми Божими. Слава Богу, що не від тіла, не від похоті мужа народилися, а народилися від Бога. Слава Богу, що Бог нам дав милість прийняти Господа в своє серце улюблені, і ми стали Його дітьми. Слава Ісусу! І такий є великий ще заклик святого апостола Павла до людей. Він каже, зміцняючися усякою силою, ми приходимо через тут зміцнятися Божою силою, за могутністю слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Брати і сестри, ми маємо бути витривалі, ось є тяжкі часи чи щось, ми маємо бути витривалі, дорогоцінні брати і сестри, мати довготерпіння і то з радістю. Це як церква в Солуні, вони прийняли Слово Боже в гоненнях, в утисках з радістю Святого Духа вони прийняли Слово.
Слово Боже. І каже, прийняли не як слово людське, а як слово Боже. Слава Ісусу! Це робить і може тільки зробити Дух Святий. І каже, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, і що визволив нас із влади темряви і пересадив нас у владу царству улюбленого Сина свого Ісуса Христа. Слава Йому! Це є велика для нас милість. І ще апостол Павло каже такі слова. Каже, нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну волю зброю, щоб ми змогли стати проти хитрощів диявола. Диявол має багато своїх хитрощів, він ставить багато тих капканів, приманок, щоб діти Божі там попали і загинули. Тому ми маємо бути припоясані, стегна нашого розуму бути припоясані, щоб ми не піддалися ворогу, а бути в цьому ми маємо бути вірні нашому Господу Ісусу Христу. І як там ще Павло нам радить, каже, а ви, каже, зодягніться Господа Ісуса Христа і догодження тілу не перевертайте на догодження пожадливостям своїм. Ми цього не маємо робити, а ми маємо зодягнутися Господа в зброю світла улюблені, каже, вести себе благочинно, не віддавати себе ні бенкетуванням, ні п'янству, ось, ні всьому так. Ось, а ми маємо зодягнутися Ісуса. Адже написано, що до нас є святиня ближче, ніж ми увірували. Слава Ісусу! І знаєте, як свято говорити в книгах, старих серця, там така така слова, бо припоясує мене силою, і засилує мені вірний шлях. І також ми Божу силу прийняли в Біблії, коли припоясані, як Ісус сказав, я є припоясаний, а ми будемо припоясані Божою силою. Слава Ісусу! І тоді ми будемо жити, нас якимось перемоги, ось ми ще одна сторона міцна і далі. Нехай Бог поміняти цю Божу силу. Це наш Господь, що він прийшов творець, він блаженний, він